Ви абсолютно праві, у нас офіційно зафіксовані факти, що Російська Федерація розпочала незаконну депортацію українських дітей фактично з моменту окупації українського Криму. Тоді вже стартувала перша так названа гуманітарна програма, вона називалась там «Потяг надії». Вона означала, що будь-яка сім'я Російської Федерації могла спокійно приїхати в Крим, вибрати українську дитину, всиновити її в порушення міжнародного гуманітарного права і вивезти на територію Російської Федерації. Щодо 19 546 офіційно верифікованих українських дітей, які за нашими даними були піддані незаконній депортації, ця цифра, більшість це діти, які опинились на тимчасово окупованій території після повномасштабного наступу. Скажу відверто, у мене немає окремої статистики, скільки там дітей з 2014 року опинилось. Ми розуміємо, що проблема в тому, що діти дуже швидко ростуть. На момент окупації тим діткам, яким було 8 років, зараз 18, це вже дорослі люди. Таку роботу ми ведемо. Скажу відверто, вона максимально ускладнена, знову ж таки, через небажання російської сторони взагалі давати хоч якісь відомості про українських дітей, не напряму, ні через міжнародних організацій. Я, до речі, надіслав багато листів на Організацію Об'єднаних Націй, Міжнародний комітет Червоного Хреста, ОБСЄ, різні фонди, ООН. Жодної відповіді немає. Тобто, коли я прошу, надайте кількість дітей, офіційну кількість дітей з списком по прізвищах, ім'ях, датах народження, де діти перебувають, в яких умовах, що з їхніми батьками, тобто відповідь взагалі не надходить. Щодо цифри, офіційно російська сторона публічно заявляє, що на території РФ зараз знаходяться більше 700 тисяч українських дітей. Ми цифри намагаємось підтвердити в різний спосіб, як я і сказав, якщо у нас немає офіційного листування, у нас є інший інструментарій, який ми використовуємо. Я чітко усвідомлюю, що 19,5 тисяч будуть рости цифра, бо дітей набагато більше. Але перше, треба зафіксувати факт незаконної депортації. По-друге, це зафіксувати в наших реєстрах. По-третє, провести всю юридичну процедуру. По кожній депортованій дитині повинно бути відкрите кримінальне провадження, встановити, яким чином її депортували, хто приймав в цьому участь. На них всіх треба відкрити теж кримінальне провадження і займатися розслідуванням. Я дуже сподіваюся, що ордер на арешт на президента РФ і на представника президента РФ по дітям Не просто так були відкриті ці кримінальні провадження на майданчику Міжнародного кримінального суду. Ми сподіваємося, що це буде колись мати конкретну реалізацію, що їх засудять, принаймні заочно. Хоча проблема в тому, що Міжнародний кримінальний суд не передбачає заочного засудження. Саме тому ми, як держава, виступаємо за створення окремого трибуналу. Саме в цьому і полягає наша логіка. Тому проблема з дітьми є. Росія продовжує депортувати дітей, це теж я публічно можу сказати. Нам надходять відомості, що фактично кожного дня вони складаються нові і нові списки дітей, яких треба вивезти на територію Російської Федерації. Ми побачили, до речі, нову тенденцію, що вони тепер дітей намагаються, до речі, Донецька, Луганська область, унікальність в тому, що вони зараз не намагаються дітей вести зразу на територію Російської Федерації, хоча територія РФ поруч. Вони намагаються їх з Донецької, Луганської області вивести на територію Білорусі, а після Білорусі на територію РФ. Це така, можливо, нова тактика або включення ще й Білорусі і президента Білорусі теж в цей список відповідальних за депортацію дітей, або, можливо, максимально новий інструментарій, як нам не дозволити доказати, що саме Росія депортує українських дітей, бо якось там через територію Білорусі максимально ускладнює нам задачу офіційного підтвердження цього факту. Скажімо так, офіційно, я чому прокоментував, що вперше ми офіційно зафіксували факт зміни прізвища. Це якраз відбулося з Маргаритою. Скажу так, неофіційно у нас є дуже багато інформації, що Російська Федерація достатньо часто змінює ім'я, прізвище, дати народження. Але офіційно зафіксувати факт нам вдалося вперше. Щодо взагалі цієї ситуації з Маргаритою, ця дівчинка, молодша дівчинка сім'ї, де ще двоє дітей. Старша сестра їй 6 років, середній братик, йому 3 роки. З старшою сестрою Маргарита має однакових обох батьків, і батька, і мати. З середнім братиком у них спільна тільки мама. Старша сестра була отримала офіційного опікуна, який до мене офіційно звернувся з тим, щоб я допоміг повернути і братика, і сестричку, отже Маргариту, і відбулося це ще до того, як ми отримали інформацію зі зміною імені і прізвища.
Після того, як я особисто подивився цю інформацію, ми її встановили, то для мене стало зрозумілим, чому ми не могли знайти місце знаходження Маргарити раніше. Тому що виявилося, що Маргарита вже Марина. Так, і це перший випадок, коли керівник політичної партії Російської Федерації офіційно таки визнаний як людина, яка разом з дружиною всиновили українську дитину, порушення міжнародного гуманітарного права, змінили прізвище, ім'я, і, на мій погляд, у нас є всі докази щодо скоєння воєнного злочину цією сімейною російською парою. Я сподіваюся, що наступний ордер на арешт з боку Міжнародного кримінального суду буде виданий якраз на прізвище Миронов. І буде це зроблено максимально швидко. Принаймні, у мене є всі офіційні дані щодо трактування, що всі докази є і що нічого не заважає Міжнародному кримінальному суду це зробити.